19 січня у центрі Львова завершився конкурс льодових скульптур. Конкурс тривав впродовж 2 днів. За цей час шестеро учасників створювали скульптури із кригу на тему «Крижана пісня». Переміг у конкурсі Юрій Царенко. Він створив скульптуру, яку назвав «Казкова колискова». Юрій зізнається, що впоратися із завданням було нескладно. Каже, лід – хороший матеріал і з ним легко працювати.
Скульптура називається «Казкова колискова». У нас того року була тематика «Пісня в льоді». І я вибрав собі таку тему, як колискова, бо я вважаю, що колискова – це є, напевно, найважливіша пісня в житті дитини. Мені тематика така сподобалась. У мене двоє малих дітей. Вони теж дуже люблять колискові і, в принципі, думаючи про них, я робив цю роботу.
Стоятимуть скульптури біля головної ялинки Львова стільки, скільки дозволятимуть погодні умови. Ірина Труш, 032 UA.